Всім вітання! Е, Хочу зробити відгук про телефон G вісімдесят шість. Пройшло вже сім днів, тому можу вам, е, так сказати, розказати про нього. По-перше, хочу зразу сказати, що це відео не комерційне. Е, е, гроші мені н- ніхто за нього не заплатить, е, за перегляди теж не, не заплатять, за лайки теж не заплатять. Так, так що як хочете, так, е, кажуть, і е, ставте, не ставте. М, Мені від цього великого, якби, е, скажімо так, на, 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 на наживи нема. Плюс я звичайна людина, можу путатись, е, відео буде зня-, е, зняте на поганенький телефон, бо, бо, бо іншого нема. І як, е, скажу так, кому потрібен якісний відеоконтент, е, прошу в-, вимкнути, е, це відео і подивитися інших, е, м, е, людей, які це зняли, скажімо скажімо так, про, скажімо так, про професійних блогерів. Так, давайте почнемо для тих, хто остався. Е, Були проблеми по поводу із, е, з- із зв'язком. З приводу зв'язка можу вам так відповісти. Тоді, е, уважний глядач замітив дві речі. Перше, в мене була стара сім-карта по три джі, так? Е, той самий М Т С, а на другому телефоні у мене був чотири, е, чотири джі, ні, то, вибачаюсь, теж три джі, но був іменно, м, е, Київстар. Тому я замінив сім-карточку на чотири джі, М Т С, нову поставив все. Тепер дивіться. В принципі, результат, е, в принципі, такий самий. Буває майже всі полоски, м, м, буває, що якби і не і, і, і одна. Вон, бачите, буває раз, всі, буває одна. Коли май-, майже всі, показує good. Цього хватає. Буває, показує на low. Це іменно в приміщенні. В-, тільки виходжу я із дому, все або good, або трошки даже на синьому. Проблеми даже на low зв'язку у мене не, мене не було. Е, з-, е, всі дзвінки доходять, с-, е, мене чують гарно, я чую гарно. Буває, конечно, іноді проквакування, але це було у мене на всіх те-, саме телефонах. Що Samsung, що на Xiaomi, що на Motorola. Так? Е, був вчора в Києві, е, зв'язок везде на першій лінії іменно, е, синього. Все хорошо, і в приміщенні, і в метро, і віз-, і везде. Е, їхав через Ніжин, та так само ч-, через Конотоп, все так само, е, це, це ну класно. Писали деякі глядачі, е, що у них, наприклад, там був G п'ятдесят п'ять, там ще якісь, що погано працює Київстар, бо там відмикають три джі. Там є два джі тепер і чотири джі. Тому якщо у вас погано робить ч-, саме чотири джі, то у вас тоді не буде взагалі інтернету. Е, Так що дивіться по своєму регіону. По поводу, е, велика ця проблема чи, чи саме чи мала, да, це проблема значна, скажімо так, але був у мене т-, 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 товариш, е, е, робили стяжку, і в нього, е, Realme тринадцять. Він у ходить, у нього по-, виходить, що, е, Постоянно майже або дві палички, або взагалі одна. Ну, ну проблем з, із, із зв'язком немає. Тому це нормально. Плюс е, можна зробити як, я вам порекомендую, якщо вам він понравився, все класно, замовляєте в нормального е, магазині, купуєте там такі Алло, там Фокстрот, там Розетка, нормально. Е, берете там його там день-два його тестуєте, якщо у вас все погано, просто вертаєте. У вас є саме чотирнадцять днів. Ну, ну, ну краще не, не, не затягувати, так? Саме просто повернули і все. А так, якщо у вас зв'язком нормально, ви живете в великих містах або в містечках, цього нема проблем. Буде більше у е, маленьких містечках, такі дуже маленькі, знаєте, або в селах. Може бути. А може все хорошо. Тому є лайфхак, є те саме, що просто знали, що, що він не завжди показує макс. Бачите, ось, зараз вже показує максимум. Бачите, а токо good. А на вулиці буває, що вже і, і, і заходить. А буває таке, що на одиничку може впасти. Ну, зв'язку нема проблем. Так. Це ми з вами. Так, зв'язок є. Так. По, по поводу дисплея. Дисплей показує гарно, чітко, мінус немає яркого білого, так як, як, як у P S, він такий, так, трошки такий сіруватий. Ну, нічого страшного, око привикає за два, за дві години, він вам стає класно. Е, так, е, із, із порівняти його з конкурентом, наприклад, Poco чотирнадцять, ні, не Poco, Redmi чотирнадцять Pro, такі, знаєте, з чотирма камерами і трошки таким загнутим дисплеєм. В принципі, те, те саме, тільки тут кращий шим. Тут він, там ще я підписав відео, десь були там люди робили, там він мінімально там чотири, до, саме до десяти, по-моєму, він всього падає, збільшується. Шикарний, у мене окуляри плюс одинадцять, можу судити, три години видержую в кайф, грубо говоря, потім починають вже боліти. Ну, кожному може бути по-разному, там більше залежить від сухості очей. Так? В принципі, класно те саме. Все по, по, по дисплею, все кольоропередача, все класно, і вони, знаєте, не такі, як ото раніше були, знаєте, в Samsung, такі, типу, ярко ядовиті, а такі більш такі стримані і, ну, ну, мені подобається. Скажімо так, подивитесь, і вам сподобається. Плюс плоский дисплей, на, наклеюються пленки і все остальне. От, наприклад, у мене зараз пленка стоїть матова, вам може, може бути не видно, ну, смотриться очень класно, там, знаєте, там все такого плана. Значить, нормально, только, только треба притуляти. Так, сейчас, секундочку. Так, дисплей есть. Камери. Зразу скажу, для мене камери нормальні. Для, для кожного є свій, якби, плюси і мінуси, треба дивитися. Наприклад, макросйомку треба довго настраюватися, наприклад, процесор фотографувати, так, дуже важко йому сфокусуватися. На, а на такі шрифти, оце такі, там такі, ну, такі, наприклад, все, все, все хорошо, все, все видно. Е, тому берете, фотографуєте, для, для кожного свої, як би сказати, вам би, розуміння гарної камери. Розумієте, комусь саме лічильник сфотографувати, а хтось там може хоче щось такого хорошого. Для цих, для цього сегмента, як від одинадцяти до дванадцяти тисяч гривнів, так? одинадцять п'ятсот, одинадцять тисяч, по-моєму, Да, одинадцять тисяч п'ятсот він, він, він коштує. Е, Тому це дуже класні камери. Poco даже X, там, по-моєму, сім Pro не краще фотографує, чим цей. Саме тримав в руках, людина сказала, що, в принципі, ті ж самі, короче, яйця. Так, дисплей сказали. Е, батарея. По поводу батареї, так. По поводу батареї скажу, мене це саме більше удивило, якщо ним постійно користуватися, даже гулять в игрушки, читати книжки, дивитися YouTube, вам його сто процентів вистачає з восьми до одинадцяти вечора. Це сто процентів, це стається там тридцять п'ять процентів, це, ну, я не знаю, це, ну, дуже сильно треба його постійно. Я проводив експеримент, людина просила, так, мене, я поставив його, був просто відео, включив на максимальну яркость і на, і, і на гучність майже повну, так. Получилось за одну годину сів на вісім процентів, там на сім, ну, вісім, я кажу вісім, вісім. Ну, я по півчаса не гортав, а потім ну, трошки там приберну, інше відео поставив. Ну, подивіться, просто було важко це все, все, це все. Тому результат дуже класний. Коли буду гортати, буде трошки буде більше. По поводу яркості запаса, он страшний. Оце, ну, дивіться відео, допустим, сімдесят процентів. На, на вулиці видно нормально. Этот самий, ну, не так, що там, як кажуть, що там дуже-дуже ярко, а, а нормально, всім все видно, все, все хорошо. Так, по поводу саме е, батареї, да, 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 продовжимо, так? Учора був у Києві, так, виїхав о четвертій ранку і приїхав о восьмій. До двадцять третьої години у мене оставалося шістдесят п'ять процентів. двадцять другій годині я ще, блін, ним пользувався, дивився відео, там гортав. Сьогодні утром пользувався відео, гортав, і ось дивіться результат сорок вісім відсотків. Я просто в шоці, це краща батарея, яка в мене була. Були такі сравнювачі Motorola G чотирнадцять, по, е, Poco ем п'ять ес, по-моєму, він був, да. Потім е, Xiaomi тринадцять, сам, мої любимі Samsung а п'ятдесят два, там очки, ті самі, цей тримають дуже, дуже класно. Е, плюс, якщо не навалить на весь яркость, наприклад, відео дивитися на всю яркость неможливо. Так, так, так що вообще все, все класно. По батареї, скажу, класно. Є ще буде павер-версія, буде подорожче, там, мабуть, вообще буде космос. Кому треба, то буде потовще, поважче, беріть і не морочте голову. А цього на день хватає точно, а так може, як мені, може, десь до сьогодні до трьох часов вечора, я думаю, його хватить. Е, так, поговорили, поговорили по батарею. Угу, так.
Так, зараз я секундочку. Е, Так, е, порівняти з конкурентом. Так, давайте по, по підсказки собі собі зробив. Е, Давайте по, їх порівняємо з конкурентами. Если будем порівнювати, например, з конкурентами Poco X сім, так, там типа AnTuTu показує п'ятнадцять мільйонів, це показує десь шість з половиною. Куча вже відео показ, пока, доказано, що з тих п'ятнадцяти мільйонів тільки на AnTuTu, а на всьому остальному дуже сильно просідає процесор. Перегрівається, і він просідає, і там вам не буде великого щастя. Тому і він плюс п'ятнадцять тисяч гривень стоїть, значить, цей сравнювати із, з ним, ним некоректно, а будемо зрівнювати його, наприклад, з такими телефонами, як Xiaomi е, саме чотирнадцять Pro, Poco там є такі, е, там, ну, в общем, з цього, з цього сегмента. Просто ви, коли відкриєте ці, ці, ці всі агрегати, будете дивитися, зверніть на деякі аспекти. Перше, хай по дисплеях в них всіх буде приблизно однаково. Тут в дисплеях просто класний шим. Друге, в тих телефонах немає, е, немає eSIM. Скажете, у мене дві сімки там ставиться, все класно. Зрозумійте правильно. Сьогодні eSIM, якщо починає йти вже в, в сегмент одинадцять п'ятсот, так, починаючи, то завтра цей одинадцять п'ятсот, я вам так скажу, зразу скажу, вже буде дев'ять, вісім, і ті телефони, які не з eSIM, вже будуть устарівшими. Грубо говоря, ви купуєте зараз, якщо немає eSIM, устарівший телефон. Вибачте, ну це реально, це як було з N F C. Знаєте, люди покупали, коли N F C, N F C нам, нам, нам не треба, а потім зараз це вже така річ, якою користуються майже всі. Ну, так? Або, наприклад, як то були, типа, U S B обычный, це мікро, або Type-C. Ну, можна U S B пользоваться, а потом э, получилось, що Type-C і швидше, і зарядки швидше, і переноска, і удобно це все вставлять, все це класно. Тому це перший плюс. Другий плюс, огромний плюс, це його е, водозахист I P шістдесят вісім шістдесят дев'ять К. Даже під, під струєю, не один із тих, з тих, з тих телефонів із нормальних, там, я имею в виду, там, всіх Xiaomi, Realme, э, там, э, ну, таких брендів, не, не Техно, що там всіх, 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 всяку шушваль, а так, а таких, та, Samsung, там вообще жесть, там, фанат перед вами Samsung, ну я просто подивився на, на, на сам дисплей, допустим, п'ятдесят шостого там, п'ятдесят шостого, а тридцять шостого, знаєте, коли він весь бензиновими п'ятнами покривається на, на білому фоні, коли то, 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 то жесть. Так? З цих всіх, всіх конкурентів у нього є оцей плюс великий. Другий плюс, він незначний, але у ньому є окрема флешка ставиться. Тож, двісті п'ятдесят шість, якщо буде знімати відеороликів багато, то можна, в принципі, поставити любу пам'ять дополнительну. В ті, в тих вже цього нема. Ще з невеликих плюсів класний чохол. Реально пластиковий, реально класний, закриває камери, удобний, класний, не, не, не марки і все чітко. Тому оце його якби переваги. Сімка, е, е, водонепроникність, флешка і, в принципі, е, і, ну і шим. Так, поговорили.
Так, е, давайте е, продовжимо е, про перехідники і все, і все інше. Ось дивіться, у мене є отакий от перехідник, все працює. Зараз, одну, одну хвилинку. Ось де перехідник на аудіо під наушники. Все працює, все класно, навіть якщо у вас буде такий, типа, із зарядкою, буде телефон заряджатися. В нього є ще одна перевага, але я її не, не зміг просто провірити. Smart Connect. Це, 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 це коли з нього можна зробити комп'ютер. От придбав такий переходник під H D M L, він не запускається. Він питає запуститися і тоді, тоді вимикається. Не знаю, може це із-за із-за телевізора здорового, може із-за шнура, що має, нам він має двохметрового, не запускається. По поводу, по, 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 скажімо так, по безпроводу, так, там Wi-Fi Bluetooth вмикається, так? Він взагалі його не, не пропонує, просто Miracast. Додавав глядач коментар, і в коментарі було сказано, що е, тільки L G це підтримує, а G-шки не підтримують по, ну, по, по безпроводу. Тому що сказати, якщо буде працювати, напишу тоді, допишу. Ну, в принципі, штука класна, ну, то такий переходник, щоб, щоб, щоб знали, якщо треба підключити до, до телевізора, не працює. Все, по поводу перехідників сказав. Так, секундочку, перехідник. Так. Враження. От загальні враження мої такі. Знаєте, як бившому фанату Samsung, дуже ярому фанату Samsung, я скажу, Samsung зараз за, за, за ці гроші не пропонує нічого хорошого. Якщо порівнювати його по, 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 по всіх фішках влагостойкості дисплею, батареї, ціни, е, дизайну, він зараз такий, як і раніше були Xiaomi. Знаєте, коли виходили перші Xiaomi, Meizu, то він, звісно, от, оце зараз воно, оце зараз топчик. Не хочу нахвалювати, але от по всіх, всіх, всіх параметрах він кращий, ніж Xiaomi за ці гроші, навіть вищі. Розумієте? І процесор сім триста, не G дев'яносто, там, по-моєму, дев'ять Ultra, чи як він там називається, медіатеки, знаєте, або там сто, той, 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 той самий, ну, типу сто Ultra, той самий дев'яносто дев'ятий, який розкачаний, блін, просто до... І все, знаєте, туточки все, все є, і Wi-Fi, і Bluetooth, і те саме. По поводу фішок зразу вам теж покажу. Дивіться, він не пустий. Знаєте, в кого була Motorola, наприклад, G чотириста, наприклад, там, там Єшки, такі пусте, такі нічого нема, ніфіга. Не вірте їм. Зараз це в цьому проблема. У вас є Wi-Fi, пише, який, який діапазон, Bluetooth, N F C, ліхтарики, тут різні гаманці, режими, класні є вещи, я вам трошки зараз поясню. Ось, наприклад, Там його подергало його, він включив е, ліхтарик. Він виключив ліхтарик. Є функція е, переключення музики. На заблокированном дисплеї, обычный плеєр, у мене просто YouTube е, не куплений. Ви, ви заблокували, нажимаєте, держите, пісня перематується. Туди-сюди, туди-сюди. Є зменшення яркості, теж гля- сам глядач додав. Коли, наприклад, ви музику слухаєте в YouTube, так? Виставили мінімум, а тут ще є функція ще мінімальніше виставити. Тоже класно. Є функція, на, на- наприклад, е, взяти в руки. Коли вам хтось дзвонить, ви руки берете, і дзвінок пер, е, м, перестає іменно дзвонити. Не трубку бере, а дзвінить п- п- саме п- п- е, п- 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 перестає. Так? Третій режим, наприклад, ви його переворачуєте. Може, може почули, він, він жмихнув і він відмикає повідомлення. Дзвонки йдуть, а, а повідомлення там разних меседжерів, всього він, він відключає. І берете, він знову, коротше, вмикається. Е, Сканер м, класний, прикольний, обычный, я- як і всіх. Є туточки, ну, дуже багато. І там є різні жести, там три пальця св- саме, там якісь скріншоти робить, там він напічканий. Це не той е, із, із душманських, який був раніше, знаєте, там, ну, нема нічого, там не було нічого. Тут все це є, багато своїх при- приколюх. Даже виставляється, от я вам покажу так, грубо говоря, кольора там зелений, фіолетовий, там те саме теми, живі обої, там якісь там, там робить, там е, є G M E, там призначені кнопки. Ну, все це є, все. По поводу цього е, у вас із приколу таких кла- класних функцій є. Е, В принципі, я задоволений. От чесно вам сказати, от задоволений, був би не задоволений, просто здав би його м, обратно. Все класно. Оце тільки один мінус е, по поводу цього зв'язку, що він, що- саме, що, саме, що він показує, буває, е, не, не всі палочки. Е, ну, ну, я ще, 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 ще нагадую, що у мене проблеми не було. Я б його здав. Так. Все, в принципі, все, що хотів розказати. Якщо є питання, запитуйте. Ну, буває, YouTube просто не присилає мені, що ви, ви наслали. Наприклад, в запитанні запитання, наприклад, от після ще одного, може не, е, не показується. Тоді, перепрошую, я просто можу почати два-три дні, може, а може взагалі його не, не, і саме не побачу. Якщо не відповів, то, то не, не ображайтеся. Так, все, в принципі, хочу всім подякувати. Ще раз хочу сказати, що, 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 що це не, не комерційний канал, це куплений за, за, за мої гроші. І е, пишіть усе, що хочете, те саме, якби як кажуть, ну, з цього я, я, я не маю ні копійки, обдурять мені вас нічого. Я його не продаю, я ними користуюсь. Все, ще раз усім дякую. Е, Надіюсь, було комусь і корисно.